Всім привіт! Зараз я вам покажу, що знаходиться за мною. Це отакий будинок заброшений і сарай. Неподалік Галіполіса стояв старий будинок із чотирьох кімнат, у якому жив Герман Делус. Він жив там один, і хоча його господарство було найбрутальнішим, він ніколи нічого не потребував. Люди мали думати, що це місто було під забороною. Коли настав час вмирати, наскільки відомо, наклав на себе руки на самоті. Принаймні, його тіло було знайдено в ліжко без слідів насильства чи безладу. Він був похований, і адміністрація взяла на себе турботу про маєток, замкнувши будинок доти, доки не знайдуться його родичі. Сільське журі скинуло все на Бога. Через кілька ночей після цього Генрі Гелбрейт, який був священником, повернувся після місячного від'їзду. Був сильний сніг, тому він вирішив переночувати у свого старого приятеля. На ранок він прокинувся і повернувся до себе додому.
Але де ти провів ніч?
Запитала священника дружина після того, як привітання були закінчені.
Зі старим Делюзом.
Відповів він.
Я побачив світло, що рухається по дому, і постукав. Ніхто не прийшов, тому що я замерз, я зламав двері, розвів вогонь і ліг у своєму пальто перед ним. Незабаром увійшов старий Делюз, і я вибачився, але він не звернув на мене уваги. Здавалось, він ходить уві сні і щось шукає. Всю ніч я чув його кроки біля будинку у перервах між бурею.
Дружина і син переглянулись, а друг юрист на ім'я Марен, який був присутній при цьому, зауважив.
Ви не знали, що Делуза помер і похований?
Священик втратив дар мови від подиву. Адвокат.
Проте, якщо хочете, ми поїдемо туди сьогодні ввечері і розберемося.
Священнослужитель, його син і адвокат підійшли до будинку близько дев'ятої години, і коли вони підійшли до нього, зсередини почувся шум боротьби, удари, Брязкіт сталі, стогін і прокляття спалахнули вогні спочатку в одній кімнаті, а потім в іншому. Бійці кинулись вперед, увірвались в двері і опинились всередині, у темряві та тишині. Вони принесли свічки та запалили їх, але світло нічого не висвітило. Пил густим шаром лежав на підлозі, за винятком тієї кімнати, де священик був минулої ночі, і двері, які він тоді відчинив, були причинені, але сніг зовсім був осипаний і не розбитий кроками. Потім пролунав звук падіння, що струсонув будинок. Водночас двоє інших чоловіків помітили відсутність Гелберта. Вони поспішили до кімнати, звідки долунався галас. Там зі стіни була вирвана дошка, вона використовувалась як схованка, а на підлозі лежав Гелберт з мішком іспанських монет у руці. Один із чоловіків нахилився, щоб підняти його, але з жахом прибрав руки, бо він був мертвий. Розтин не виявили причини смерті, і сільське журі знов визнало її.
Відвідуванням Бога.